Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. На зв'язку зі мною головна відьма країни. Це Марія Тиха. Марія, вітання тобі.
Привіт.
Знову будемо говорити з тобою на найнагальніші теми. І от буквально нещодавно в мережі писали, що Кадиров незадоволений Путіним через те, що він, бачите, не приїздить до Чечні. Е, хочу спитати, що насправді відбувається у стосунках Кадирова і Путіна? Давай глянемо.
Так він же в комі лежав. Що там, що там відбувається взагалі?
Та там у них якийсь треш.
Одні казали, що він вмер. Да.
<laughs>
Що відбувається в стосунках Кадирова і Путіна? Які в них відносини? Ну, які в них відносини? Тобто, дивись, в них відносини е, тримають туз пентаклів. Це може бути, знову ж таки, або гроші, або власність. Да? Ну, я думаю, що тут влада. Да? І стосунки тримаються на владі, туз пентаклів. А, але плюс, ну, тут, знаєш, жодної карти кубків не випало. Щоб говорилося про дружбу, про якусь там, не знаю, знаєш, про якісь теплі, да, відносини. Семірка мечів говорить про лицемірство. Тобто карта диявола, ну сама знаєш, да, і люди, в принципі, знають, що вона означає. Карта мага і четвірка жезлів з дияволом поряд, тобто говорить про те, що, я так розумію, що Путін його нагородив властю, да, владою.
Так, бачу.
Ось. Все, тупо відносини тримаються на владі, все.
Угу.
Більш нічого тут нема. Ні негативного, ні позитивного, тільки лицемірство, семірка мечів, це з негативного. Все.
Слухай, а якраз також недавно була інформація про те, що Кадиров якраз то важко хворий, щось там з ним не гаразд. Можемо ми зараз глянути, що в нього по здоров'ю?
Да. Ну, я, я, в принципі, не забираю своїх слів. Тобто стовідсотково могло бути щось, якесь оперативне втручання, того, що туз мечів падає, або це туз мечів часто говорять або за голки, тобто крапельниця уколи, або це операція саме. Далі, дивись, серце, да? Дев'ятка мечів падає на серце, тобто є проблеми з серцем, сердечно, судини і серце, да. Далі дивись, і, але все одно вісьмірка кубків, вона падає на голову. Ну, все одно показує, тут або наркоз був, або щось, бачиш?
Угу.
Ну, мені здається, те, що пишуть там, що хтось з кимось незадоволений, це просто фейк, якщо чесно. Того, що якщо по розкладу тут взяти, наприклад, по чакрам, да, ну, ну людина в лікарні має лежати. Ну, тобто ось карта вежі падає на голову знову.
Тобто все це награна історія. Угу.
Да, тобто, ну, вісьмірка кубків падає. То есть человек сам в себя ушел просто. Это что? Это наркоз. Кома, наркоз, то есть это, ну, он сам в себе где-то вообще. Это на голову падает.
Цікаво, знаєш, кому це вигідно?
Мені здається, то фейк просто, те, що пишуть. Да.
Хто е, поширює таку інформацію. Хоча, може, щоб наш якийсь бойовий дух, звісно, підтримати, але я думаю, це буде видно далі. Е, тепер до справ, власне, в нашій країні. Е, вчора Укренерго зафіксувала перший у нас дефіцит електроенергії, е, тому хочу запитати, коли, коли почнуться перші відключення і чи почнуться вони взагалі?
Ну, вони вже були в Одеській області. Ми це дивилися, якраз показувало південь. І потім в Одеській області кудись попали в ТЕЦ, і вже відключення були.
А можуть бути масштабні відключення по всій Україні?
Тобто перші вже були. Я думаю, що вони будуть все одно. Вони будуть все одно. А, і знову ж таки карта півдня падає на перше місце. Бачиш, сонце і диявол.
Угу. Отже, туди будуть і втрапляти, і там люди найбільше страждатимуть. Що ж, друзі, запасайтеся павербанками, екофло, аби, власне, пройти цю зиму максимально е, з мінімальним ущербом, так би мовити. А ще одна нагальна тема – це кордон України і Польщі. Там е, продовжуються страйки, власне, через польських перевізників, і поговорюють, що вони можуть затягнутися аж до Нового року. А, які взагалі будуть справи на кордоні найближчий тиждень? Адже ця ситуація насправді дуже сильно ускладнює рух транспорту.
Ну, дивись. Чесно кажучи, не думаю, що будуть якісь зміни позитивні зараз. П'ятірка кубків ось падає. Та я наскільки сьогодні там щось писали в новинах, що там хтось ще, спом... ще, ще помер хтось? Ще друга людина чи ні?
Не знаю, не бачила цих новин, якщо чесно. Бачила про те, що Словаччина також, типу, підтримує своїх польських колег і також взялася до страйку.
Я не бачу тут просто того, що це вирішиться найближчий час. Ось взагалі ні. Воно все зависло.
На жаль.
Угу. І буде ще загострюватися.
А я читала інформацію про те, що за цим всім, от конкретно за страйком ем, цих перевізників в Польщі стоїть Ерефія. Чи справді це так?
Ну, я б не сказала так. Я б не сказала. Це карта ілюзій падає, семірка кубків. Я б не сказала.
Тобто така собі дезінформація, так?
Да, да.
Зрозуміла. А ще хочу запитатися про Зеленського. Він в останньому інтерв'ю заявив, що війна може зупинитися, якщо ми віддамо Рашці Крим і Донбас, але, за його ж словами, ми, звісно, на це ніколи не підемо. Марія, хотіла спитати, чи правда, що війна дійсно може зупинитися, якщо ми віддамо ці два регіони України?
Ну, дивись, показує по картах, що вона може зупинитися, да, якщо ми віддамо карта імператриці, тут земля, і дев'ятка кубків, ну, коротше, землю, да?
Угу.
Але, е, чесно кажучи, мені, знаєш, по відчуттях більше йде. Це буде, це буде е, заморозка, а потім вони знову підуть далі.
Тобто вони, як завжди, хочуть зупинити, забрати у нас те, що і так вони забрали і не хочуть віддавати, а потім знову підступно напасти, так?
Да, да, якщо ми їм справді віддамо, да, то вони підуть далі.
Що ж, сподіваємось, не віддамо, а тільки відвоюємо.
Ні-ні. Ні-ні.
Давай ще подивимося з тобою ситуацію ага, в окупованих містах.
Ніхто нічого не віддасть.
Зокрема, наші підписники питають, наприклад, що буде у Бердянську найближчим часом.
А щодо чого? Що, що, що саме дивитися?
Чи будуть там е, якісь просування наших, чи дійдуть наші цьогоріч до Бердянську, е, і чи може буде якась потужна бавовна для русаків?
Ну, е, карта диявола, тобто обстріли будуть. Дивись, я, в принципі, говорила в минулому інтерв'ю, ну, недавно, там, да, на іншому каналі, говорила про те, що будуть ситуації пов'язані взимку, ситуації пов'язані з Кримським мостом, з флотом.
Угу.
І потім після цього через добу публікували фотку чи відос, не пам'ятаю, то мені казали інтерв'юери, е, як ГУР стоїть біля моста Кримського.
Да-та, була така.
Тобто є ймовірність того, що взимку будуть обстрілювати міст і флот. Далі мені показувало, що буде ситуація з залізницею. Через добу там зіштовхнулися в Росії два потяги. Е, і дивись, тобто мені чітко показувало, що це все це буде взимку. І чітко показувало, що деокупація першочергово почнеться з півдня, ну, української території.
Це прекрасно. Я можу тільки з нашими глядачами надіятися на те, що це буде максимально результативно для нас. А от що...
Просто маємо розуміти, що ще буде в грудні змінюватися стратегія. І як тільки зміниться стратегія, да, ну, по контрнаступу, вона, в принципі, непогана буде ця стратегія.
Угу.
Тобто можна вже дивитися, коли, що і як, і чекати. Але зараз мені просто подобається те, що якщо раніше взагалі не показувало, зараз по картах показує південь.
Що південь в деокупації буде. Тобто, да, якщо воно почало показувати, значить не так вже довго залишилось.
А стосовно Донецької області, що кажуть карти? Зокрема, знову ж таки, наші люди питають про Волноваху.
Деокупацію саме, чи що, що хочуть вони? Чи обстріли?
А, так, я думаю, що це стосується найбільше деокупації, чи будуть наші просуватися там?
Донецька область, чи будуть наші там просуватися в найближчий час?
Угу.
Ну, просування там має бути, рицар жезлів, трійка пентаклів ось падає. Тобто вони мають бути. А Росія? А, ну да, звісно, дивись, тобто, в чому прикол? Знову ж таки йде натяк на стратегію, бачиш? А у Росії падає десятка пентаклів, маг. Тобто в них складніше зі стратегією, бачиш?
Складніше означає гірше? Ага.
Гірше, гірше, да. Гірше, і е, якщо бачиш, Залужний виходив, виступав з промовою щодо того, що нема руху, да, в нас якраз таки він буде з грудня місяця нормальний, а в них ні. Того, що стратегія в них не зміниться, а в нас зміниться стратегія, ось і все.
Ну, слухай, у них...
І вони все ж таки по, вибач, переб'ю, вони все ж таки по Донецькій області будуть намагатися переговорюватися.
Нічого, нічого.
Двійка кубків, колісниця падає, тобто вони будуть схиляти до переговорів. Саме по Донеччині, по Луганщині.
Не да... Недарма ж пишуть і також говорять зараз про те, що єдина стратегія у росіянців – це просто кидати людей як гарматне м'ясо. І, власне, ну, чого приховувати їм це дійсно невигідно. І е, історія про перемовини це підтверджує. А ще хочу запитати, що відбуватиметься в Енергодарі і загалом в Запорізькій області. Знову ж таки, стосовно деокупації, а Енергодар взагалі, чи буде там на ЗАЕС обстановка накалятися?
Яка ситуація на ЗАЕС? Ну, дивись, станція призупинена зараз, десятка мечів, там щось сталося в них. Ну, щось сталося, того ж десятка мечів погана карта просто.
Але про це ніде не говорять. Ага.
Ну, з реакторами щось там. Їх там чотири, да?
Так. Наче.
Нехай перевіряють реактори. Щось там сталося з реакторами. Е- Запорізька область, як там буде рух в нас? Ні, рух буде, дивись, фортуна падає, ось трійка жезлів падає. Буде рух. Це ближче до грудня, да? Грудень.
Ну, знову ж таки, показує зміна стратегії, розумієш? Тобто це як буде змінювати, змінювати стратегія, да, завжди йде по картах натяк на е, південь спочатку, і потім десь там паралельно може бути Запоріжжя, ось так ось. І шестірка жезлів на того, бачиш?
Угу.
Падає карта перемоги. Тобто там, да, також буде деокупація, все нормально. Просто там складніше буде трішки через атомну станцію.
І, мабуть, ще
Але там щось сталося, я ж кажу, треба перевіряти реактори, бо десятка мечів погано. Колись просто, коли ми дивилися, показували, що буде ситуація, коли буде з реактора витікати рідина.
оце щось, типу, може бути цього, так?
Щось там десь, мені здається, в них.
Ех,
Да, зараз, да.
а стосовно, ну, це може призвести до якихось ще більших наслідків, зокрема для довкілля і взагалі для всього населення?
Ну, ну, і знову ж таки, бачиш, рідина, помірність, карта диявола і місяць. Ну, да. Так воно вже, мені здається, що це на сьогодні сталося, якщо чесно.
Ой-ой.
Мені здається, що це десь в жовтні, можливо, в кінці жовтня навіть. Не знаю, чого про це не пишуть.
Угу. Да, дуже замовчується ситуація, бо новин про Запорізьку АЕС взагалі останнім часом дуже мало, ніхто нічого не знає і не розуміє.
Угу. Угу.
Ще трошечки про слова е, нашого Зеленського. Він е, в одному з інтерв'ю розповів, що з початку повномасштабного вторгнення на його життя було скоєно десятки замахів. Якщо пам'ятаєш, ми з тобою також говорили про те, що замахи на його життя – це регулярна історія. А, чи планується замах найближчим часом на президента?
Ну, мені здається, що президент в нас під загрозою завжди. Ну, да. Ну, тут завжди, розумієш, просто я не можу так карти спитати того, що по відчуттях навіть він завжди під загрозою. Тобто він завжди буде людина, яка буде під прицілом знаходитися, це факт. Тому так, звісно, да.
Але в нього ж добра охорона, Марія. Заспокой нас трошки.
Ну, карта мага падає, да, звісно. Він під наглядом знаходиться. Да? Да, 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 непогано.
Угу, це тішить. Е, також на, Зеленський заявив, що... Ти щось дивишся ще?
Ні, да, просто я більше зараз навіть схиляюсь, більше, знаєш, до загрози навіть не його там ворогів, да, тут падає карта шут, трійка мечів, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків часто показує сердечні проблеми, до речі. Ось, да, і показує саме його стан просто. Він вже, ну, дістало його все.
Втомився. Це нелегко.
Тут просто дивна карта саме на його фізичний стан, тобто стан здоров'я. Да, за- за- зайнятися їм, того, що він дуже сильно, і трійка мечів, да, бачиш, судини, там серце, він переживає дуже сильно за все.
Угу. Ну, це по ньому насправді то й видно, і я сподіваюся, що лікарі в нього такі самі хороші, як і охорона. <laughs> Все ж таки.
Ну, да.
Зеленський нещодавно заявляв, що кривава війна, яка влаштована в Ізраїлі внаслідок нападу в жовтні Хамас, вона була великим бажанням Росії. І наш глава держави звинуватив Кремль у розпалюванні напруженості ще на Балканах. Так от, хочу спитати, чи дійсно Росія причетна до війни Ізраїлю з Палестиною?
Ну, дивись. Ну, дивись, трійка кубків ось падає, п'ятірка мечів, е, скажімо так, да. Тобто я схиляюсь до того, що вона, знаєш, ну, вона косвенно причастна, да, то есть она напрямую никак не связана с этим, но трійка кубків і п'ятірка мечів, ось вони знову ж таки говорять про те, що е, Росія чітко а, почала роздувати конфлікт серед населення. Да? Тут, тут населення, я так розумію, що вона обрала сторону там Палестини, да?
Угу.
Образно кажучи, і почала роздувати це все. Ну, вражду, поняла, Россия э, посеяла вражду.
Та-та.
То есть тут четко вот идет именно вот эта информационная давка, давление. И люди, внушение людям, вот четко прям показывает. Ну да. І туз пентаклів падає, тобто це якісь грошові ще моменти там були.
От я тільки хотіла за це запитати, чи вливали вони кошти в війну.
Да-да-да. Да. Туз пентаклів.
Угу.
Бачиш, ще які? Да-да.
Та, на, це дуже схоже на Росію, якщо чесно. А, ще...
До речі, я очікувала побачити відповідь "ні" тут зараз по картах, того що, ну, блін, знаєш, це у них там свої справи, у нас свої справи. Ну, я про Палестину, Ізраїль, а тут бачиш, як воно. Ну да, воно, знаєш, таке, як пазлики, все склалося просто в одне.
Бо терористи знаходять один одного і підтримують один одного, от і все.
Слабкі місця просто знаходять, і на людей же легко впливати, на маси.
Так, це правда.
Ти ж розумієш, коли вони в такому стані.
Угу. Е, ще далі хочу запитати про наплив нелегалів у Фінляндії. Е, зараз кажуть, що вона може повністю закрити сухопутний кордон з Росією. Е, зокрема, чого так стається? Тому що росіянці використовують тактику гібридної війни, аби, власне, штучно створити міграційну кризу. Хочу запитати, чим закінчиться ця ситуація загалом? Дійсно, всі кордони будуть в Фінляндії закриті, куди дінуться мігранти? Взагалі, як це все буде?
Ну, ти знаєш, мені здається, що е, да, що якась ситуація буде, карта колісниці падає, ось десятка жезлів, карта тяжесті, знову ж таки. Е, мені здається, що якась ситуація буде з кордонами, тобто вони будуть їх закривати, чи обмежувати, чи вводити якісь певні, знаєш, там закони, щоб не допускати, скажімо так, да, велику кількість цих біженців. Тобто чітко буде щось створюватися. Ну, або якийсь закон, або щось буде там, м, якісь міри прийматися.
Угу.
От чітко прям показує. Тобто не будуть приїжджати всі, хто хоче.
І це тішить насправді, бо ці всі міграційні кризи до повного щастя, просто повінця.
Да. Да. Да.
А тепер про погоду. Синоптики у нас прогнозують, що через тиждень в Україні будуть взагалі-то заморозки і морози до мінус чотирнадцяти. Ем, ми можемо сказати, що росіянці чекають цих отаких шалених морозів до того, щоб почати обстрілювати нас не тільки здебільшого дронами, але ще й масово ракетами.
Ну, тут не показую зараз ракет, показую, що да, вони очікують. Вони хочуть просто, щоб е, енергосистема, да?
Угу.
Саме про це. Щоб люди без світла сиділи. Але ми ж розуміємо, що як тільки вони будуть гатити по енергосистемі, будуть гатити по їх також енергосистемі.
Та-та. Сьогодні, до речі, десь під Москвою вибухало і зникало світло.
І вчора. Так, да, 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 да.
Угу.
І це буде, це правда так.
І наостанок хочу глянути з тобою ще декілька міст. Можливо, ти, звісно, дивилася їх на інших інтерв'ю, проте, може, коротко нам перескажеш. Що очікувати киянам в найближчі дні? По обстрілам, чи можливі якісь прильоти?
Дивись, я не дивлюсь найближчі дні, я дивлюсь найближчий час. А я казала просто, що по Києву буде, того просто вони потім, коли я починаю пересказувати, вони починають писати, типу, навіщо ви одне те ж саме по колу кажете? То я просто взяла, взяла собі, знаєш, за, за правило не пересказувати.
Угу. Зрозуміла тебе, друзі.
Того я, в принципі, це казала, по своєму сну орієнтуючись, я казала, да? До речі, воно там трішки вже програлося, того, що коли ми тоді дивилися, показувало водосховище, і якраз дрони водосховища летіли, там їх збивали.
І про Одесу, наскільки я розумію, ти також говорила в інших каналах, так? А стосовно...
Да. Одеса, да, південь, да.
<laughs> А стосовно Запоріжжя хочу спитати.
Стосовно Запоріжжя, навіть перескажу, дивись, але мені писали вчора, що воно вже програлося.
Угу.
Я не знаю, де правда, да? Я так, я просто не всі повідомлення читаю, тому що дуже багато повідомлень. Я так, знаєш, побачила просто очима. Коротше, там чітко показує територію, я так розумію, це центральна вулиця Запоріжжя, Запоріжжя, там, де є фонтан, який не працює, через дорогу там парк, там, де діти катаються е, навесні або влітку на машинках оцих, знаєш, які там, ну, ці електромашинки, да?
Так, ага.
То це, е, там цей фонтан. І туди чітко лі- летить завжди. Ось. І дівчата писали, що воно летіло ось позавчора туди знову. Там оце одне місце, да, оцей ось район центральний, воно туди завжди летить. Там поки що нічого не змінюється, саме по Запоріжжю, по місту.
Я постійно намагаюся розібратися з питанням, бо я сама з Запоріжжя, я розумію, про що саме, про яку локацію ти говориш. Єдине, е, там дійсно знаходиться одна державна структура, але ось там внижче, так, там, де діти катаються, ось там взагалі нічого такого немає, принаймні про це не знають звичайні люди, і вони постійно туди гатять. Ем, вони щось знають те, чого не знають українці.
Да мені здається, що їм просто пофіг, куди гатити. Карта блазня, карта дурня, ну тобто дивись.
Угу.
Ну, їм пофіг. Бачиш, тут людина йде, ну, дівчина втикає в телефон, йде, да, і з обриву вона <laughs> зараз впаде. Їм пофіг. Для них це все гра, тобто їм пофіг, куди гатити. Просто центральна вулиця, вони в центр хочуть. Я так розумію, це у вас там десь в центрі це все.
Так, так, це і є центр, так і є.
Ну, все, а воно, а воно вже летить куди там не попадя, знаєш.
Забили якісь координати та й пустили. На жаль.
Тобто я там не бачу такого, що там падаєш, там якась, не знаю, база схована під землею, чи що ще. Ні. Ні.
Ну, це і всі люди так дивуються, чого туди гатити, але це росіянці, що з них взяти.
Блін.
Марія, дякую тобі величезно за ці розклади. Дякую за відповіді. Вам, друзі, дякую, що ви дивилися. Як завжди, враження від прогнозів пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, дзвіночки, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, бережіть себе і донатьте на Зе Ес У. Па-па.